За статистикою, в Україні кожен третій страждає від порушення психічного здоров'я. Буває, що пацієнти можуть цього навіть не помічати. А особливо в час, коли стресові ситуації дуже загострені, все більше людей потребує саме психологічної допомоги. Відтак, розуміючи це, у другому медичному об'єднанні Львова відкрили центр ментального здоров'я для населення.
Це є такий перший крок нас, такого невеличкого центру, де на сьогоднішній день працює психолог, психіатр і сексолог. В майбутньому у нас є плани розширення цього центру, у нас вже є проект, тобто вже пройшла процедура, і ми будемо розпочинати роботи по збільшенню цього центру, щоб там працювали, окрім того, і психотерапевт, і щоб там була і реабілі... сама реабілітація. Ми тут знаходимося в залі групових занять, але це така, такий маленький крок до того, що ми плануємо зробити.
Сюди можуть звернутися будь-хто, хто потребує поспілкуватись, поговорити про своє життя, про свої страхи, про своє майбутнє. Будь-яка людина з вулиці може прийти, як самозвернення звернутися до нас. Так само сімейний лікар чи лікар будь-якої іншої спеціальності на прийом, якщо він бачить, що пацієнт потребує поспілкуватися з психологами, психотерапевтами, він може виписати скерування.
Звернутись сюди можна і анонімно. Зазначимо, що реалізували проект всього за два місяці, адже відповідні спеціалісти вже були, а облаштувати потрібно було самі приміщення.
Ми готувалися не тільки нашими власними силами, до нас приїжджали тренери з Ізраїлю, з Штатів, і ми проводили, точніше, вони проводили з нами навчання якраз по роботі з гострим стресом. Це люди, які мають досвід організації допомоги якраз таки в країнах, де відбуваються військові дії. Тому ми отримали дуже корисний досвід і вже впроваджуємо його у роботі.
Додамо, що у новоствореному центрі ментального здоров'я забезпечили повний цикл догляду та допомоги за психічним станом пацієнтів.
Допомогу ми будемо надавати усього спектру, не тільки людям, які переживають проблеми з психічним здоров'ям, так, а і здоровим людям, які зараз в наших умовах військового стану потребують всі. Так? Тобто всі знаходяться в стані підвищеного стресу, всі перебувають в умовах, які потребують, які потребують додаткової адаптації, і ми скеровані на те, щоб наша робота скерована на те, щоб допомагати з усіх сторін.
Окрім того, підтримка саме ментального здоров'я населення сьогодні є в пріоритеті, і такі центри планують відкривати в інших установах.
Такі центри психічного здоров'я у нас будуть в кожній поліклініці.
Ми плануємо до кінця року відкрити майже в всіх поліклініках такі центри. В цьому нам допомагає проєкт швейцарсько-український, власне, щодо розвитку психічного здоров'я. Вони нас фінансують, так, допомагають в фінансуванні.
Допомагатимуть розпізнавати певні порушення у пацієнта сімейні лікарі.
Пацієнти йдуть до сімейного лікаря, і наші сімейні лікарі пройшли відповідні навчання для того, щоб розпізнати ознаки депресії, так, в пацієнта свого, чи якісь інші ознаки порушення психічного здоров'я.
За наявності електронного скерування від сімейного лікаря або ж іншого спеціаліста допомогу пацієнт зможе отримати безкоштовно. Додамо, що новостворений центр знаходиться на вулиці Чупринки, сорок вісім. Ірина Цвігун, Юрій Яворський. ПравдаТУТ, Львів.